Я хвилююсь, але не можу не поділитися <clears throat> своїми результатами однієї маленької дівчинки, якій 1,5 року. І ця дівчинка не ходила, не говорила. В неї парез лівої ручки і лівої ножки. В дівчинки кіста, кіста обширна у голові. І в дівчинки неоперабельна, її не оперірують. Батьки переживали, мама почала споживати продукцію. І після консультації з Оленкою Хоменко я порадила їй солодкий Elev8, 1/6 частину і масло CBD по одній капельці. Через 2 місяці дзвонить мама дівчинки і каже: наша Танечка почала говорити. Наша Танечка почала ходити. Вона не могла стояти на ногах. Не то, що ходити, не могла стояти на ногах. І наша Танечка, в неї з'явився апетит. В неї не було апетиту, вона не розвивалась, вона слабо розвивалась. Я думаю, що вона буде повністю здорова і кіста уйде. Я потім, буде момент, я ще раз засвідчу. І також неймовірний результат у мене вдома, у моїй сім'ї. 1,5 роки тому до мене в сім'ю, сім'я моя поповнилась двома дітками, хлопчиком і дівчинкою.
Мар'янка, скажи, що ти прийомна мати.
Я прийомна мама, було своїх двоє діток і 8 виховувала. Дякую. Хочу розказати результат цієї дівчинки. Вона прийшла до мене в сім'ю, така маленька, худенька. В неї не було зовсім апетиту. Вона не могла їсти. Вона тільки трохи поїсть, а їда в нас така калорійна, і в неї дуже велика біль у шлунку. Потім у неї кожного дня, кожного вечора повишувалась, піднімалась температура до 37,2, 37,5. І були дуже великі головні болі. Ми звернулися до лікарів. Лікарі нам назначували ліки для зміцнення імунітету, але нічого не давало. Температура як була, так і оставалась. Допоміг одна баночка легендарного імунокоду. Одна, всього одна баночка. Зараз у нас нема температур. Зараз вага в нормі, температура в нормі. І дитина почуває себе прекрасно. Я
Вік дитини.
12 років.
А чи давали ви до того солодкий елев чи просто імунокод?
Імунокод одна баночка.
Шикарні результати.
Зараз вона любить сильно Active Greens. Вона каже, можна я оте зелененьке поп'ю? Вона приймає. Але температура, наприклад, після одної баночки імунокода. І я вдячна Богу за цю компанію, за найкращу компанію Біепік. Я вдячна Богу за найкращих засновників компанії. Я вдячна Богу за найкращого лідера України. І я вдячна Богу за найкращого наставника, за Оленку Хоменко, яка зміла мені донести, зуміла, що компанія дає нове життя у всіх ракурсах. І в здоров'ю, і в матеріальному, і в усіх ракурсах нашого життя. Я дякую вам.